Кілька років тому я стала власницею невеличкої хати та земельної ділянки у маленькому селі. З настанням тепла ми дуже часто приїжджаємо. Це наше місце відпочинку і місце праці. Привозимо сюди обов'язково діток, щоб вони змогли насолодитися свіжим повітрям та єднанням з природою.
Диви, метеликів скільки насобирала.
Хата тут старенька, вона з сволоками.
На вікнах сиділи.
Сволоки – це такі балки, які підтримують стелю. І он, бачите, до балки прибите кільце. Як гадаєте, для чого воно? До цього кільця, виявляється, прив'язувалася дитяча люлька. Уявляєте, яка стара ця хатина? Тут навіть підлога ще долівка. Долівка – це така глиняна підлога. І нехороші миші за зиму зробили, бачите, яку шкоду, прорили нору. Тепер треба заробити її. Це дворище нагадує мені той двір, який був у моєї бабусі. Я дуже часто в неї відпочивала. Вже почався, до речі, сезон заготовки сіна. І, якщо чесно признатися, вперше в своєму житті я загрібаю та перевертаю сіно в светрі, тому що ще холодно. Поряд з будинком росте величезна біла тополя. Я нею дуже люблю милуватися. І знаєте, єднання з природою, воно дарує сили, живить і оновлює. Навіть не дивлячись на те, що я виконую тут тяжку працю, як от догляд за огородом, якого тут декілька сотих, чи загрібання того самого сіна, я відпочиваю. Якщо вам сподобалася моя стара хатинка, з благ цивілізації, в якій є лише електрика, а найближчі сусіди тут за 300 метрів, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях, і я для вас спеціально зніму огляд цього старенького будиночка. До зустрічі!